У тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році Польща і Литва об'єднуються в Люблінській унії. Утворюється Річ Посполита обох народів, а всі українські землі опиняються у межах Польщі. З цього часу до України через Польщу широким струменем ллються ідеї європейського ренесансу, які мали визначальний вплив на її економічне та інтелектуальне життя. Новостворені міста отримують самоврядування на підставі магдебурзького права. Виникають цехи, розвиваються ремесла і торгівля. Після пожежі чудово відбудовується Львів. Як висловився професор Ігор Шевченко, Європа увійшла до України у польському кунтуші. Але треба, однак, додати, що у тому самому польському кунтуші прийшло до України і ярмо панщини. Полонізація і збільшення впливу католицької церкви ведуть до консолідації відродження православ'я. У Львові при Успенській церкві постає перше православне братство. Услід за ним братства утворюються у Києві та інших містах, виникають школи і друкарні. Використовуючи досвід західноєвропейської реформації, братчики вступають у полеміку з католицизмом. Палким оборонцем православ'я стає князь Костянтин Острозький, який видрукував перший повний текст Біблії церковнослов'янською мовою. Князь Острозький закладає в Острозі академію, де викладаються сім вільних мистецтв. Захист православ'я вимагає контакту зі супротивником, зрозумілою для нього мовою. І через це тут навчають не лише грецької і церковнослов'янської, а й латини. Хоча православні прихильники традиційного православ'я і вважали, що знання тонкощів латини не служать спасінню душі, але через латинську мову цілий культурний спадок тодішньої Європи розкрився для України.